Станіслав Олександрович, всі так чекають ваших післяматчевих коментарів. Я ж двадцять хвилин чекав вас. <laughs> Що вас, що ви так довго не йшли до, до інтерв'ю, на інтерв'ю?
Дякую, вибачте мене, я зовсім не хотів сьогодні давати. Можливо, навіть хотів якийсь штраф для себе отримати. Але ви дочекалися, тому я біля вас.
Тоді поговоримо про гру, давайте про цю гру і підіб'ємо підсумки, можливо.
Ну, добре, я скажу, що я дуже чемною і дуже з благородною такою постаттю казав команді за величезну роботу сьогодні. Вона закрила чемпіонат сьогодні зовсім не по спортивному принципу. Все, що я можу сказати. Що стосується самого хіта, був перший тайм самої гри. Ми були у грі. Але, бачите, ментально нічого не змінюється. Другий м'яч все вибив з колії. У мене дуже неслухняні є гравці, які живуть в якомусь особистому світі. Це найголовніше, що приховується в негативному сенсі в команді. Люди не вміють терпіти удар. Що таке два нуль? Візьміть на цій неділі Байер, який сорок дев'ять ігор не програє. Ще їм поставили два пенальті. Рома забиває два пенальті. Команда стоїть, вертається в гру і на дев'яносто п'ятій хвилині робить два два. Ну, що таке в футзалі? Хоча я розумію, що напроти мене хіт. Може, хіту і достатньо того второго, другого м'яча для того, щоб стало б дев'ять. Але сьогодні команда, признаю, сьогодні встановила мій особистий рекорд за все моє життя, яке я провів у футзалі. дев'ять один я ще нічого ніде не програвав. Да, я вам програвав вісім один, я Урагану програвав сім нуль, я Аврорі програвав вісім нуль. Сьогодні команда мені перед відпуском, а можливо, перед звільненням, ага, ну, подарувала, подарувала таку ігру.
Останнє питання, щоб вас вже не затримувати. Оцінка вашої команди. Ну, коли ми в школі вчилися, у нас було за п'ятибальною системою. Давайте за п'ятибальною системою оцінка вашої команди у сезоні, у всьому сезоні.
Ну, Відрізками було, але ж це становлення йде. Треба відштовхуватись від того, звідки прийшли, кого ти брав, яка вислуга, яка, яка е, сама постать, який арсенал у мене гравців і що вони робили до того. Розумієте, в мене, якщо ви візьмете, у мене люди ковідні і початку війни. У мене дуже багато гравців, нас, не в мене, в мене іначе як особисто, в нашій команді дуже багато. шістнадцять, вісімнадцять, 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 дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один рок, двадцять два. І розумієте, якщо ви вернете чотири роки назад, коли вся країна ховалася за масками і в своїх хатах, то ці люди, я розумію, що з п'ятнадцяти, з чотирнадцяти до шістнадцяти років якраз закладується фундамент оцієї ментальності, фундамент особистих характеристик, які вже переважають на ментальному уровні вже підготовці кома-, гравця до вищого шабелю. А ці люди сиділи в масках, нічим не займалися. Сьогодні все зраховується тільки в, інтер... в їх телефонах, в гаджетах. Вони не займалися не підготовкою. Весь час треба, в цей час чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років треба було те виховувати і при, е, виховувати преподавання, розумієте, а вони цим не займалися. Наступила війна, ніколи було вчитись. Вони прийшли всі з листа, зовсім не маючи базові характеристики, е, нас, ну, вміння і знання. І мені по ходу сезону приходили все все навчання. Але я скажу, що вони, в принципі, обучаємі. Вони не дурні хлопці, я поважаю їх, але це ж нікуди не дінеться, розумієте? Якщо напроти мене стоїть ХІТ, де кожен гравець це, це спочатку історія, яка береться з, з підготовки, яка попадає по щаблях, по, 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 по ступенькам, ну ви розумієте, по, по сходам, потрошки, потрошки йде на гору, приходить до чемпіона, до, ну вже чемпіона, приходить до команди, яка тільки ставить задачі. Я це в своєму житті відчував, я жив цим, і це я розумію, хто напроти мене, я це відчуваю. Але ж ментально не треба про провалюватись так, як сьогодні поступають. І ви ж дивіться, люди зовсім перестають грати. І саме найгірше, що було в сезоні, саме найгірше, що оці рахунки, вони вбивають смисл і мою ініціативу працювати. Тому що я, як і оце закрили ми чемпіонат, що я розумію, що нічого не міняється. Можна вчитись, як у Пушкіна, ми всі учились понемножку, ну, там у п'ятій главі Євгенія Онегін, ми всі учились понемногу, чему-нибудь і как-нибудь. Ну, так сталося, що мені дуже тяжко переробити зразу цих гравців. А якщо вони ще не хотять, якщо вони ще немає в його тут того тіста, розумієте, нема, то ж дуже-дуже тяжко. І ви знаєте, цей рахунок сьогодні і цей ітог, він для мене дуже ем, виховний, і я вам скажу, дуже такий, я маю собі відповісти е, на питання. Але найголовніше, що я вам скажу, вони ж мене, знаєте, куди відправили? Можливо, відставку. Можливо, в безсонні е, дні чи ночі, як там, всього мого отпуска. А як мені зараз вертатися і цю неділю жити? От хто нам на це відповість? Оце найголовніше і найстрашніше. Я не, не, не згоден з діями, які робила сьогодні команда. Я розумію, кому я програв, але треба розуміти, як ти програєш. Був перший матч у Сумах, був характер, було відношення, ми поважали друг друга. Виграв той, хто сильніший. Так не можна працювати, як сьогодні працювала моя команда у другому таймі.
Тож, загальна оцінка вашої команди за п'ятибальною системою. Все ж таки.
Трієчка така, така трухлява-трухлява, повірте мені.
Дякую вам.